Вивести із небезпечної зони – це основне переживання, клопіт і наша робота.
Переживаєш за своє життя, так же само і за життя тих, кого ми евакуюємо.
Евакуаційна команда спецпідрозділу поліції «Білий Янгол» їде до міста Ворожба. Нині вивозитимуть з-під обстрілів місцеву жительку та її доньку, розповідає командир спецпідрозділу Ігор Борко.
Дорога бажає кращого.
Для цього, каже, використовують спеціальний броньований автомобіль.
Є капсула для безпечного розміщення пасажирів. Кабіна також броньована, спецзв'язок, ну, все необхідне обладнання для безпечного переміщення.
Кілька разів броньований автомобіль рятував їм життя, каже поліцейський. Згадує один з евакуаційних виїздів місяць тому в прикордонне село Павлівка.
Їхали на евакуацію, там одна сім'я лишалася, але нам тільки в'їхали в село, одразу колеса зробили скид ворог і пошкодили автомобіль, не знали в якому, ну там зупинятися неможливо було, тому що якщо б зупинилося, нас би спалили одразу. Було прийнято рішення одразу повернутися на базу, тому що вже розмістити пасажирів ми не могли, тому що не знали, доїдемо, не доїдемо. А евакуацію вже тоді здійснили в інший час.
Не в цей день, мабуть, перед цим ми теж здійснювали евакуацію, там Павлівки, їхали ми ввечері. Їдеш, то дуже було страшно, бо, бо будинки горять. Але люди просять, і ми повинні їх евакуювати і допомогти їм.
На Сумщині спецпідрозділ «Білі Янголи» працює третій місяць. Майже щодня евакуюють жителів прикордоння у більш безпечні місця, розповідає Альона Ставицька.
Ми пройшли навчання, потім отож відправили в нас в Донецьку область на Покровськ, щоб ми на практиці це пройшли. Ми це пройшли і потім почали працювати в нас на Сумщині.
На даний час у нас в Сумській області працює три екіпажі. Вони розбиті по три чоловіка, умовно розділено на сфери обслуговування, північ, центр і південь. Менше ймовірності, що хтось постраждає.
Евакуаційний автомобіль заїжджає у Ворожбу. Знайшовши потрібну адресу, зупиняємось. Тепер, каже командир спецпідрозділу, потрібно швидко грузити речі і виїжджати з небезпечної зони. Місцева жителька Тетяна Нечипоренко речі вже спакувала. Разом із донькою Софією одягаються і виходять із хати.
Так, все, так, точно нічого не забула? Чи передивитися?
Та вроді нічого.
Так, всі на місці. Все, якщо можна, трошки ускорьтесь, будь ласка. Вже трошки скучно стає. Бабуся, не хвилюйтесь, доставимо, все буде добре. Передзвонимо, що все нормально, що доїхали, все хорошо.
Ма, я позвоню.
Все, не хвилюйтесь, все буде добре, не плачте.
В машині жінка розповідає, вдруге за останні десять років їй доводиться покидати домівку.
Первый раз с Горловки сюда, а теперь опять переезжаем. Горловка, это сейчас оккупированная территория, Донеччина. Я там и родилась, и Софийка там родилась. Было ей три годика, мы выехали оттуда из-за войны.
Виїжджати з Ворожби не планували, каже Тетяна, але довелось це зробити, бо останні кілька місяців російські війська постійно обстрілюють місто.
И так піду на работу, тут обстрелы, а София сама дома.
Дистанційно, тим більше навчаються.
Да. Ну, там не столько за себя, сколько за ребенка переживаешь.
Хотіла давно звідси виїхати.
Тобі страшно було вдома самі знаходитись, коли
Так, особливо коли каби були, я боялася.
гучно було?
Дуже в наші хати тряслася від обстрілів. Ховалася там, де в нас вікон менше і вони закриті. Хоча там теж, ну, може прилетіти, але я ховалась там.
Нині Тетяна з Софією їдуть до родичів у Кривий Ріг. З собою, каже жінка, взяли найнеобхідніші речі.
М, Средства гигиены, переодевачку, а остальное все по почте придет. М, Допустим, а, ну и телевизор. Вот необходимость <laughs> самая большая.
Чи надовго оселяться в Кривому Розі, жінка поки не знає, але, каже, вірить, що для неї та її доньки там буде безпечніше. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.